Оце отак у нас кроленятка сплять. Сплять кроленята в углу. Да. Хорошо тобі там? І спиною вперлася, і ногами, а тою в піску. Погано, звісно, видно через сітку. Вон які. Сплюхи. Заважаєш йому, заважаєш. Лапи теж откинуло. Ну це інтересно спить. А той собі в піску зарився трошки. Погано видно через сітку. Жарко їм. Пісок мокрий. Ну, мокрий не мокрий, но влажний, холодний трошки. Он як хечуть. Маленькі теж там в будці. А то вони не вилазять, бо жарко. Ладно, хватить.